Цитата Володимира Винниченка «Хто в себе не вірить, тому ніхто другий не повірить» розкриває глибоку істину про значення віри у власні сили. Справді, самовпевненість і внутрішня віра є ключовими складовими успіху в будь-якій сфері життя. Вони не лише допомагають нам досягти цілей, але й формують наше сприйняття в очах інших людей. На мою думку, віра в себе – це здатність довіряти власним рішенням, можливостям і шляхам досягнення успіху. Людина, яка вірить у свої сили, зазвичай демонструє рішучість і цілеспрямованість. Самовпевненість допомагає створити імідж людини, здатної досягти успіху. Такі люди притягують до себе оточуючих, які починають їм довіряти та підтримувати їхні починання. Влучно висловив свою думку Вадим Зеланд. Коли ви самі визнаєте велич своєї індивідуальності, іншим не залишається нічого, окрім як погодитися. Важливо також зазначити, що самовпевненість – це не лише про переконаність у власній правоті чи безпомилковості, а про готовність приймати відповідальність за свої дії та помилки. Люди, які вірять у себе, не бояться труднощів, оскільки вони знають, що зможуть їх подолати. Такі особистості здатні піднятися після невдачі і продовжувати рухатись вперед, в той час як невпевненість може паралізувати і не дати людині шанс виправити свої помилки. Погодьтеся, трагедія полягає в тому, що так багато людей шукають впевненості в собі та самоповаги скрізь, але не всередині себе, і тому вони зазнають невдачі у своїх пошуках. Ми часто спостерігаємо, що людина, яка не вірить у себе, часто відчуває страх перед діями та змінами. Вона сумнівається у власних рішеннях і уникає ризиків, що може призвести до зупинки в розвитку. Гарно сказав Крістіан Бауф, недовіра до себе – причина більшості наших невдач. А потім ця невпевненість передається іншим, і вони починають сумніватися в спроможності досягти успіху. В результаті оточуючі люди можуть втратити віру в таку людину, і вона опиниться на самоті, без підтримки. Пам'ятаймо, успіх починається з внутрішнього стану. Непохитна віра у власні сили визначає наше місце у світі і допомагає досягти великих висот. Тому, що б не трапилось, вірте в себе, навіть якщо у вас сумнівається весь світ.